Тут в перинатальному центрі я народила немовля своє і шостого жовтня зранку померла.
Василина Громовик втратила сина у жовтні цього року. Хлопчик народився на тридцять шостому тижні, а на третій день помер. Випадок трапився у Тернопільському обласному перинатальному центрі «Мати і дитина». Жінка розповідає, вона та її чоловік Сергій вже виховують чотирирічного сина Сашка, а новонароджений Ромчик мав бути другою дитиною у сім'ї. Каже, це була бажана дитина і батьки з нетерпінням чекали її появи на світ.
Ми його хотіли, ту дитину, ми дуже хотіли. Ми потім вже останній той раз, ми дуже на неї планували, дуже.
Породілля зі своєю сім'єю проживає у селі Мала Плавуча Козівської громади. Тут, каже жінка, систематично відвідувала лікарів, здавала всі необхідні аналізи, перебувала на обліку від початку своєї вагітності до сімнадцятого вересня. Саме тоді вона відчула болі в животі, що змусило її звернутись до лікарів перинатального.
Я лежала три тижні, від сімнадцятого вересня, три тижні в лікарні. Вони мені нічого не капали, ні. У мене були кровотоки, вони нічого навіть не діяли, ні. Я до них підходила, казала, що в мене живіт болить, болить, вони мене кололи до голови. Більше нічим. Тоді четвертого жовтня притиснуло мене чотири сорок, четвер на п'ятницю притиснуло мене. І почало мене боліти живіт, і вони зразу перевели вокзал. Від десятої до пів п'ятої водила малого Ромчика.
Після народження сина медики повідомили, що дитина здорова, і разом з породіллею його відправили у палату. Зі слів самої жінки, стан немовляти почав турбувати її одразу ж після його народження.
Дитина почала мене стогнати аж до ранку. Доктор прийшов, сказав мені, що дитина жорстке дихання. Після того забрали дитину.
Після чого, каже Василина, дитину забрали в реанімацію через проблеми з диханням та синюватий колір шкіри.
Так пару хвилин до шостої години лікарка сказала, е, той, ох, терміново охрестити. Я дзвоню до чоловіка, кажу, слухай, так і так, дитина на муках помирає, треба обов'язково охрестити. Він сказав Ромчик, і я так сказала Ромчик, і вони охрестили.
А вже о шостій дитина померла. Лікарі повідомили Василину, що у Ромчика виявили внутрішньоутробну інфекцію.
Саме більше тут дитячі винні. Бо дитяча сказала, там ніякої причини не було забрати реанімацію. Була причина. Як не було причини, бо в суботу дитину не забрали. І в важкому стані дитину було не було в суботу. Тільки винні дитячі. Як вони сказали, що у них не перший раз дитина помирає, не перший раз жінка помирає, про що можна далі говорити? Ну, а як мені от нині то все пережити при такому, що народила маленьку дитину, ну, втратила.
сьомого жовтня новонародженого хлопчика поховали. На власні очі так і не встиг побачити сина рідний батько Сергій, адже він військовий, перебував на фронті. Зміг переглянути лише кілька дитячих фото. Тим часом ми звернулись за коментарем і безпосередньо до медпрацівників Тернопільського обласного перинатального центру «Мати і дитина». Лікарка Галина Пискар каже, стан дитини був задовільний. Це підтвердили двоє медиків, і після народження немовля було переведене на спільне перебування з матір'ю.
Ми неодноразово заходили до мами, Запитувалися, чи є, чи їй потрібна допомога. Кожна палата в нас обладнана тривожною кнопкою. Ми наголошували, як якісь питання, якісь е, пропозиції. Прошу звертатися. Мама не зверталася. Неодноразово підходили медсестри, питали, може щось потрібно, може це. Стан дитини за весь цей час спостереження занепокоєння не викликав.
Зі слів Галини Пискар, на наступний день, у понеділок, під час обходу, лікар-неонатолог побачив у новонародженого ознаки внутрішньоутробного захворювання.
Цю дитинку було відразу переведено в реанімаційне відділення. Надано весь спектр допомоги. Але існує захворювання, яке розвивається блискавично, ранній неонатальний сепсис, так? І, на жаль, врятувати цю дитинку було не було можливості. Існує якісь різні такі види інфекцій, які себе не проявляють, а потім вже проявляють тільки в новонародженій дитині. Дуже рідко відбуваються такі захворювання. По статистиці це є три-чотири відсотки такого, такої блискавичної форми раннього неонатального сепсису.
Подружжя Громовиків попередньо не звертались до правоохоронних органів із заявою. Втім, як зазначає Василина, служба сама відреагувала на випадок. Наразі відомо, що поліція відкрила кримінальне провадження відповідно до частини другої статті сто сорокової Кримінального кодексу України. Неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником, якщо воно спричинило тяжкі наслідки.
Міліція побачила, і вони самі то всім всім зайнялися. То як міліція вирішить, так і буде. То не від мене. Ми тільки подаємо голос. Все. Там вже все решта вони.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до п'яти років або позбавленням волі на строк до трьох років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Остаточну причину смерті визначить експертиза, а поки поліція продовжує слідчі дії у цій справі, мати прагне справедливості та хоче своїм розголосом привернути увагу майбутніх батьків до своєї історії.